Так, а зараз я вам хочу ще показати ось такий комплект, дуже в нас популярний. І знову ж таки на сезон подарунків можна розглянути ось такий варіант. Металеві корпуси, як і шейвер, так і е, тример. Значить, тут у нас е, комплексне можна і гоління, і догляд. Так? Тобто тример може знімати бороду, об'єм волосся, окантування, шия, а шейвер шліфує все під нуль, він прибирає непотрібні дрібні, дрібну щетину. Ось, і це комплексний догляд. Давайте я вам зараз трішечки покажу, як він виглядає всередині. Ось ми маємо два предмети. Тобто у нас сам тример ось так виглядає. Він на Type-C, до речі, тут насадки один три п'ять сім. У нас окремо такий тример є, він дуже популярний. І сам шейвер. Шейвер, до речі, цікавий. Тут у нас він на три голівки. Такий навіть можна використовувати для гоління голови. Ось. І він не важкий, незважаючи на те, що тут е, три голівки, металевий, але він не важкий. Тобто зручно для голови, чому? Тому що якраз е, робоча зона велика і швидко можна пройтися. тисяча шістсот п'ятдесят гривень, е, ось такий комплект. Тут у нас все є, насадки, кабелі, ось такий великий, великий фірмовий чохол, це все зберігати. Буде і хороший подарунок, і для себе можна взяти. За такі гроші це буде просто супер.